Необмежена сила Божа живе в Хресті, так само, як вона жила незбагненним чином у тому ковчезі. Що ж було в цьому ковчезі, що робило його таким страшним і сповненим будь-яких сил і знамень, окрім посудини з манною, скрижалів завіту, накреслених Мойсеєм, і процвілого жезла Ааронового? Чи не впадали Мойсей і народ перед ковчегом у великому страху та трепеті? Чи не лежав Ісус Навин перед ним зранку до вечора, простягшись на обличчі? Чи не були страшні откровення Божі, явлені в ньому, що викликали шанування Його? Бо Шехіна Божа жила в ньому, та сама, що живе тепер у Хресті. Вона пішла звідти і таємниче вселилася в хрест. Не меншою ступені явлена сила цієї шехіни в знаменах і силах Христа, ніж у тих предметах, але навіть у більшій ступені. Чи не були всі дива, описані в діях, що чинилися руками апостолів, більшими, ніж ті, що відбувалися в давнину? Хто не приймає останніх, той не повірить і в перші. Бо багато силою Христа приборкували диких звірів, показували відвагу перед лицем вогню, ходили по водах, воскресали мертвих, зупиняли чуму, примушували джерела текти в висохлій і дикій місцевості, клали кордони морям, наказували потокам великих, звертали річки назад. Та що казати про це? Навіть сам сатана з усією його владою бояться образу Христа, коли він накреслюється нами проти нього. Як це так, що Бог сказав у законі народу через Мойсея: «Не поклоняйтесь виробу рук людських чи будь-якому образу чи подобі», і однак ковчег рукою теслярів був побудований, і ці скрижалі були висічені руками Мойсея з гори і його пальцем надписані. Але оскільки люди вживали ім'я ідолів по відношенню до тих предметів, вони отримували покарання, тоді як у разі цих речей, оскільки славне і поклоняєме ім'я Боже було поміщене на них, сила Божа була відкрита в них, допомога і порятунок через них отримували люди, і страшні знамення відбувалися в них надприродно.
Такі ж властивості має хрест, бо одразу, як тільки цей образ зображується на стіні або на дошці, або виготовляється з яких-небудь видів золота чи срібла, або того подібного, або вирізається з дерева, одразу він одягається в божественну силу, яка колись мешкала там, наповнюється нею і стає місцем божественної шехіни, навіть більшою мірою, ніж ковчег.
Коли ми дивимося на хрест під час молитви або поклоняємося його зображенню, яке є образ тієї людини, що була розп'ята на ньому, божественну силу отримуємо ми через нього і допомогу, порятунку і невимовних благ в цьому світі і в прийдешньому світі удостоїмося, і все це через хрест.
Для істинно віруючих зір Хреста немала річ, бо всі таємниці розуміються через нього. Але кожного разу, коли вони піднімають очі і дивляться на нього, вони ніби вдивляються в обличчя Христа і так висловлюють пошану до нього. Видіння його дороге для них і страшне, і в той же час жадане. І оскільки вони також є дітьми, вони мають ще більше відваги до нього, як діти зазвичай мають відвагу до своїх батьків через довірливу любов. І кожного разу, коли ми наближаємося до Христа, ми начебто до тіла Христового наближаємося. Так це видається нам за вірою в Нього. І через наше наближення до Нього і вдивляння в Нього, ми відразу свідомо піднімаємося своїм розумом на небо, якби завдяки якомусь невидимому і надчуттєвому баченню і повазі до людства Господа нашого, поглинуто потаємне бачення наше якимось спогляданням таїнства віри. Тому ми не соромимося називати його також Господом, Спасителем і навіть Богом, бо маємо приносити молитву Йому як Творцеві. Святий Ісаак Сирин із книги про божественні таємниці та про духовне життя.